Сьогодні розкажу вам про граблі, на які часто наступають аграрії, які перший раз у своєму житті проєктують та будують елеватор або сушильно-очисний комплекс. До прикладу, надумав фермер будувати елеватор. Він не телефонує спеціалістам. Сам шукає якогось свого колегу, у якого вже є збудоване готове підприємство. Шукає з ним зв'язок, їде до нього на підприємство, знайомиться, ну і задає питання. Як працює обладнання, по фундаментам, по металу і так далі. В кращому разі той фермер, який так само перший раз одне єдине підприємство в своєму житті побудував, йому говорить: ти знаєш, от, наприклад, норії не бери, вони взагалі жахливо працюють, чи там очистка. А сушарка, наприклад, нічого так, нормально, я рекомендую. А в житті виходить так, що є, скажімо, якась іноземна компанія. Вона виробляє зерносушарки. Менеджер цієї компанії вміє їх продавати. Він приїжджає в свій регіон, продав зерносушарку одному фермеру, другому, на якийсь третій елеватор. Ці зерносушарки три на кущеві працюють, не ламаються і все. Претензій до них немає, і люди їх хвалять. І другі на цю удочку чіпляються. Вони ж, ці люди, не працювали з іншими зерносушарками і не знають, що в світі є ряд кращих зерносушилок, які споживають менше електроенергії, менше газу чи пелети на зняття 1 тонну відсотка, які менше запилюють навколишнє природнє середовище і рівномірно сушать зерно. Що відбувається в результаті такої побудови підприємства? Фермер його будує і мучиться потім в процесі роботи, бо той елеватор часто ламається. В той час, коли він ламається, його ремонтують, він не заробляє йому прибуток. Людина сидить потім, чухає голову і говорить: ну чого в моїх конкурентів все працює, і гроші в них на розвиток є, і джипа он собі нового чоловік купив, і дітки забезпечені, а в мене не так. Не так, тому що потрібно працювати зі спеціалістами, які знають все якісне обладнання в світі, правильно його допоможуть підібрати, спроєктувати і фундаменти, і металоконструкції, і кіпу інших речей, бо їх при проєктуванні та будівництві елеватора є добра сотня нюансів. Тому прийняли рішення будувати підприємство, не вагайтеся.
Знайдіть мій номер тут внизу під цим відео і телефонуйте в будь-який час. До речі, наш YouTube канал набрав уже 2500 підписників, за що я вам усім дякую. Якщо хтось із вас ще не підписався на наш канал, підпишіться, будь ласка. І якщо це відео вам сподобалося, поставте йому лайк. Таким чином його побачать більше аграріїв в Україні. Перемоги всім нам!